Юлія Бойко входить до міського комітету з доступності. Вона розповідає про ті громадські місця Львова, що доступні для людей, які користуються кріслом колісним, а також де пересуватися на візку складно.
Мені дуже подобається, що доступний оперний і театр Заньковецької зараз просто супер. І завжди раді вітати відвідувачів з інвалідністю і на кріслах колісних. Мені складно і прикро, що я не можу отримувати насолоду в Шевченківському гаю. Там є такі хідники, що людині важко по них самостійно їздити дуже, дуже складно. Там потрібно зробити гладкі доріжки, як тут. Що стосується закладів харчування або тому подібних, ситуація покращується і бізнес стає все більш соціально відповідальним.
Львівська асоціація розвитку туризму разом з партнерами реалізовує проект щодо безбар'єрного суспільства. У 5 містах західного регіону, серед яких і Львів, провели 35 аудитів доступності закладів культури, говорить директор асоціації Андрій Мацелюх. Перевірили насамперед музеї та собори.
Музей площа Ринок 6, площа Ринок 4, історичний музей, Бернардинський собор, собор Вірменський і Успенська церква. На жаль, кожен об'єкт потребує прискіпливої уваги і вирішення технічними засобами, щоб достатися, власне. Можливо, найбільш так найлегше це є Бернардинський собор, бо там на рівному є, але поверхні. Але для всіх притаманні те, що перепад висот, відсутність пандусів, відсутність тактильних експонатів.
Також у Львові для людей з інвалідністю провели екскурсію музеєм митрополита Андрея з відвідуванням храму Климентія Шептицького. На подвір'ї облаштували спеціальний ліфт для людей, які пересуваються на візках, а також пандуси. Найкраще виявити недоліки щодо безбар'єрності у Львові допомагають екскурсії проєкту «Місто лікує», розповідає керівниця міського управління туризму Христина Лебедь.
Нам дуже важливо попрацювати сьогодні з представниками сфери обслуговування, тому що ми не можемо дуже швидко встановити всюди пандуси, опустити пороги чи зробити інші речі, які потребують інфраструктурних змін. Однак ми можемо подбати, щоб працівники усіх закладів вміли надавати коректно та якісну послугу людям маломобільних груп і людям, які мають порушення слуху, порушення зору. Кожен заклад має мати передбачену кнопку виклику, Якщо там неможливо встановити пандус, тобто має вийти працівники, які мають встановити пандус або допомогти людині потрапити у приміщення.
У межах проєкту «Безбар'єрне суспільство» створили 5 концепцій туристичних маршрутів для людей з інвалідністю, а також 100 примірників інклюзивного путівника, додав директор Львівської асоціації розвитку туризму Андрій Мацелюх.